З самого початку пішли не по плану. Ще з самого початку. Обидва кандидати мали виступати на окремих трибунах, але Петро Порошенко пішов на неочікуваний крок. Він сам вийшов на сцену Володимира Зеленського, аби дебати були у більш звичній для всіх формі. Обидва тиснуть один одному руки. Водночас діючий президент фактично виступає на полі суперника, адже на цій стороні зібралися здебільшого прихильники Зеленського. Спочатку було вступне слово. За жеребом перший розпочав Зеленський. Як один, так і інший кандидат у промові розкритикували один одного.
Чи могли ми тоді уявити, що його жити по-новому стане наше виживати?
Коли країна потребувала зусилля всіх волонтерів і добровольців, а Володимир ховався від повісток, які, куди його визивали, військкомати.
Після цього в обох спікерів була можливість поставити один одному питання. За хвилину Зеленський встигає задати їх з десяток.
Как вы спите по ночам? Почему никто не сидит за Иловайск и Дебальцево? Почему спустя пять лет мы так и не знаем имена убийц на Майдане?
На відповідь надається кожному по чотири хвилини. Однак кандидати мали що сказати та загалом не вкладалися у цей таймінг.
Пане Володимире, якби ви були на фронті, якби ви бачили на власні очі, що відбувалося в Дебальцево, якби ви зустрічали наших воїнів з Іловайська, якби ви знали, якою кров'ю Україна заплатила за те, щоб зберегти державу.
За плечима обох кандидатів стояла їхня команда та дружини Марина Порошенко та Олена Зеленська. Коли дійшло до теми війни на сході країни, обидва кандидати встали на коліна, аби подякувати загиблим військовим.
І вас запрошую.
Заключне слово в обох кандидатів було не менш пафосним, ніж все інше. Якщо коротко, то...
Ми зможемо прийти і зламати цю систему. З нормальними людьми, з іншою ментальністю, з ментальністю двадцять першого сторіччя.
Ви не Голобородько. Ви сюди приїхали не на тролейбусі і не на велосипеді. Ви є головний провідник олігархів і точно одного олігарха-втікача.
Проте і без виходу на біс не обійшлося. Час ще залишався, тож кандидати вдруге звернулися до виборців.
З приводу доріг, з приводу доріг мені нема що сказати, бо немає доріг.
І з приводу війни ми зробимо все, щоб її закінчити. Дуже дякую. Слава Україні!
Ми з вами спільно продовжимо наш рух вперед, бо ми знаємо, що і ми знаємо, як робити.
Загалом дебати пройшли без ексцесів, проте на самі дебати були мало чим схожі. Скоріш за все, зустріч двох кандидатів нагадувала більше шоу. Ганна Штонда, Володимир Гросул, Тамара Дмитренко, Перший міський, Київ.